Президент України оголосив ініціативу уряду щодо радикального збільшення заробітних плат для військовослужбовців з теперішніх двадцять тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень. Це збільшення аж в два з половиною рази. Але всі освічені українці, всі українці, які є культурні, є категорично проти цієї відверто антиукраїнської ініціативи. Чому ви запитаєте, ця ініціатива є антиукраїнська? Адже піднімають зарплати військовим, це ж добре в час війни. А ось і ні. Я вам зараз обґрунтую. У нас в Збройних силах України по всій Україні є орієнтовно шістсот тисяч військовослужбовців. З них на передовій війни там сто п'ятдесят тисяч орієнтовно. В цей же час у нас є понад шістсот тисяч так званих військових пенсіонерів, які зараз сидять в хаті і отримують пенсії. Пенсію вони отримують не дурну. Пенсія їхня обмежена сімдесят відсотків зарплати чинних військовослужбовців. Тобто, якщо людина пішла на пенсію, ну, наприклад, був він солдатом, пішов на пенсію, має вислугу, пішов на пенсію, йому є сорок два роки, він пішов собі на пенсію. І він буде отримувати пенсію сімдесят відсотків від заробітної плати чинних військовослужбовців. Якщо тепер має, е, солдат має двадцять тисяч гривень зарплати, значить, відповідно, е, якщо оцей пенсіонер буде мати чотирнадцять тисяч пенсії. В хаті сидить собі у жінки під підносу, заховався в час війни, і він буде мати чотирнадцять тисяч пенсії. Величезна пенсія. Відповідно, лейтенант, капітан, полковник, генерал радикально більше буде виплати. Тож, кому ми піднімаємо виплати? Військовослужбовцям, яким треба, які Україну боронять, чи отим пенсіонерам, які і так мають пенсію, дай Боже, кожному таку. Виходить, що ми їм віддаємо гроші. Якщо дійсно уряд хоче допомогти е, чинним військовослужбовцям, якщо уряд дійсно хоче е, зробити більш привабливі умови е, щодо мобілізації е, чи контракту в лави Збройних сил України, то нехай це зробить іншим шляхом. Нехай дають чинним військовослужбовцям премію цільову. Може там обґрунтувати її можна будь-як, хоч на час е, оцього стану е, війни з Російською Федерацією фактично е, дати премію десять тисяч, всім військовослужбовцям двадцять тисяч, тридцять, але чинним, хто зараз виконує обов'язок щодо захисту України. Таким чином ми уникнемо е, того, що треба буде підвищити пенсію на двісті п'ятдесят відсотків отим всім пенсіонерам. Таким чином ми зекономимо, грубо кажучи, сорок відсотків ото бюджету, який, який буде передбачений. Тож, якщо ми хочемо дійсно допомогти військовослужбовцям, то допомагаємо їм, а не отим прилипайлам.